Мої вітання. Наступний етап. Із макетної плати я познімав всі деталі і з'єднав шлейфами, дротами. Ось акумулятор. Він дає живлення п'ять вольт. З одного боку воно живить просто мікроконтролер, а з іншого підключається до материнської плати, до материнської плати. І, власне, всі інші з'єднані через материнську плату. Е, я виконав на макетній платі. І, напевне, так воно і залишиться, тому що виготовляти друковані плати може бути невиправдано дорого з невеликими тиражами. Так, воно все так само працює. Єдине, що світлодіод я неправильно впаяв, і їх треба буде впаяти з протилежного боку. Шлейфи будуть всередині, а пищалка і світлодіод... Пищалка може бути всередині, а світлодіод має бути назовні. Так, компонуватись це має у коробку, я думаю, ось так приблизно. Ось є зчитувач, макетна плата, це буде лицевий бік. Тут буде світлодіод стояти, який всередині. Поруч з ним акумулятор, і це е, розмір десять на сім. Потрібно буде виготовити рамку. Дві інші плати можна буде прикріпити зверху на іншій е, рамці десять на сім. Ось отак ось. І тому вийде товщиною десь сантиметрів чотири п'ять. Ось. Е, виготовити можна, наприклад, нарізавши з акрилового пластика з допомогою лазера. А потім треба буде думати далі, як підключати. Поки що для підключення живлення потрібно вставляти оцей пін. Може, потрібен вимикач якийсь. Або потрібні якісь, ну, тоді будуть потрібні дверцята всередину. Так, ця частина готова. Буду думати далі.